Думаєте, ми сьогодні зробимо тест-драйв неба? Ні, ми сьогодні знімаємо суперкласну машину, яку Рома зараз опускає камеру, показує. І це Volkswagen ID.Buzz. Повністю електричний транспортер від Volkswagen. 80, щось там 2 чи 4 кВт батарейка, 150 кВт потужність електродвигуна. Транспортер – це вантажний автомобіль, це автомобіль, який має всі сучасні опції, які треба. Дуже гарно, прикольно виглядає. Комфортно вас везе. На відстань точно 400 км, можливо 400 з плюсом. Це все видно згідно того, як ми сюди їхали. Цю машинку ми придбали для нашого замовника, знали яку, знали, бачили яку, з нюансом, який я трішки пізніше покажу. Машинка ця дистанційно передавалися кошти, дистанційно викуплялася машина, і зараз ми йому доставимо цю машину додому під двері. Хочете, ви теж можете таку опцію обрати, написати нам, ми це все для вас зробимо. Адаптивний круїз-контроль, повний набір всіх асистентів, парктроніки, LED-оптика. Я не знаю, що ж та машина не має, вона може має як для вантажу, напевно, всі опції, які тільки можуть бути. Дуже гарний вигляд. До речі, ось це не пофарбовано, це плівка. Я думаю, все ж таки, що на заводі це поклеєно, бо дуже гарно зроблено. Видно, що це зроблено якимись лекалами, бо нема ніде ні одної ножової підрізки. Все зроблено просто ідеально. Я ще не бачив такої роботи ідеальної, щоб так робили вручну. Окей, може і роблять вручну. Логічно, що машина білого кольору ви замовляєте, це роблять, але якісь точно лекали і спеціалісти є в них круті. А я разом з друзями та партнерами цього випуску Hotline Finance хочу нагадати вам про зелену карту. Це є обов'язкова страховка для водіїв, які планують на власному авто виїжджати за кордон або вже їздять дорогами Європи. А придбати її можна у застосунку Hotline Finance. Оформлення швиденько, тільки онлайн і займе менше 5 хвилин. Оформити зелену карту можна як в Україні, так і будучи за кордоном, якщо у вас закінчується ваша страховка, а ви не плануєте повертатися назад. А з моїм промокодом RK10 ви ще й отримаєте бонусні гривні, які потім можна використати як знижку. Рекомендую. Машина вантажна, машина на стальних дисках. Машини ми вибили ще один комплект дисків, сторгувалися на машині, класну ціну зробили і розмитнились, і будемо віддавати нашому замовнику. Не все так просто з розмитненням електричних вантажних автомобілів, тому що віднедавна можна розмитнювати електричні вантажні автомобілі без сплата ПДВ. Залишається тільки сплата мита, тобто 10% від його вартості. Цю цифру теж можна зменшити, ми знаємо як, без проблем пишіть нам. Тобто розмитнення електричних машин є, воно символічне, але воно набагато дешевше, ніж дизельно-бензинових, задумайтесь. Ззаді автомобіль виглядає не менш футуристично, якщо чесно. Тому що оце, до речі, це плівка. Це плівка, тут скла нема. Це плівка на блясі. Це плівка, це плівка, це плівка, це плівочка, це ніби плівка, якщо я не помиляюсь. Та, це теж плівка. Ну, коротше, одним словом, бачите самі. Тобто дизайнери погралися з дизайном машини плівкою і зробили дійсно класно і суперово.
Першим ділом беремо парктронік. Могли зробити чорний? Ні, вони зробили червоний, щоб був гарно виглядав. Машина вантажна, машина має фаркоп. Машина вантажна, машина має камеру ось тут. І дивіться, що має машина. Електричну кришку багажника. Ви скажете, Назар, це панти. А я вам скажу, а в сучасному світі чому ту кришку треба руками тягати? Та будь ласка, якщо людина хоче, вона може заплатити і отримати функцію електричного, скажімо так, піднімання кришки. Літні колеса в машині. Бамс! Чому вони не на машині? Я думаю, що буде куплятися гарний алюміній, ставитись на машину. І є ще плівка. Питання до плівочки. Так? Хто там спеціалісти, хто розбирається на плівці і так далі. Плівка ось якась така. Плівочка її рідна, оригінальна. Для чого Volkswagen дає ту лишню плівку, я не знаю. Питання зараз не до того. Питання стоїть в тому, що дуже бережно, бережно експлуатували цю машину. Весь багажник застелений ще подвійною, ось такою набірною, бачите, такою підлогою. А ось це оригінал. Тобто тут все чистеньке, все суперово. Машина має пробіг 16 тисяч 23-го року. Або, скажімо так, вантажний відсік достатній. Кожен обирає для себе, знає що. Розміри його є в інтернеті, можете поміряти, подивитися. Йдемо покажу ще щось. Там ззаді дорога, їдуть машини, стали на червоне, і багато водіїв дивляться на мене. Що ж ми таке купили? Я вам серйозно кажу, навіть дуже сильно привертають увагу на цю машину. І так, машинка не має електричних здвижних дверей, але така ручка прикольна. Якщо стоїте десь під горбиком, вона там фактично закриється, легенько все ходить. А тут в салоні місця достатньо. Ні, я, до речі, зараз салон окремо зніму, покажу. Показую нюанс, з яким ми придбали автомобіль. Ми чесно все показуємо. Ми придбали автомобіль із пошкодженнями, намірено знали. Чому? Тому що ця машина дуже дорога. Щоб ви собі представляли, вона дорожча набагато за китайські айдішки в Німеччині. А ще й вантажна рідкість. На митниці всі повиходили, сказали, боже, що ж ти таке привіз? Що ж таке? Хто таке привіз? Ми одні із перших, хто привезли, напевно, в Україні вантажний id buzz. Можливо, вже хтось один привозив, я по митній базі дивився. Ну, але все ж таки. Чому брали машину з пошкодженнями? Тому що вона майже в 2 рази дешевше від непошкоджених машин була. А які пошкодження символічні? А саме заміна крила, заміна фари, заміна бампера, вже накладка на дзеркало або дзеркало в зборі є власника. Власник має всі ці запчастини, просто їх прикрутити до машини. Покажу класну опцію, яка називається капот. Капот. Під капотом в нас що? Правильно, бачок з антифризом. Сюди омивайку доливати, більше тут нема що робити. Не пошкоджено жоден лонжерон, жодні нюанси, там кріплення фари і так далі. В принципі, я думаю, що в фарі можна і замінити навіть скло, але все-таки я рекомендую. Прикрутив і погнав. Капот не зачіплений ніде, ніяке лобове, нічого. Напишіть, чи це є складні пошкодження, чи це є дуже круто бита машина, чи ні. Ми можемо привезти вам будь-який автомобіль, який ви замовите з Європи. На ваш розсуд. Проста математика. Проїхали ми годину, середня швидкість 63 км, 18 кВт бере машинка піді мною, якщо так можна сказати. При середніх розрахунках виходить 420 км. Клімат вімкнений, просто їдете, ніякі екорежими, ніхто нічого не вмикає. Вона легко проїжджає 400 км. Так, по звукоізоляції достатньо приємно. Немає тролейбусності ніякої, як в інших марках. Тобто це гудіння електродвигуна, нічого, щось в буді поклацує, ну бо логічно ж це вантажна машина. При гальмуванні лишніх звуків немає, нічого немає, в салоні більш-менш тихо. Десь так само, якщо би забрати звук двигуна, як в комерційних течиках від Volkswagen. Вантажна машина. Я зараз трішки буду Volkswagen ображати, бо вантажна машина твердо тут, твердо тут, все. Так само твердо, як в айдішках з Китаю, друзі. Ну, трішечки вони зекономили. Ну, окей, в вантажній машині тут просто так, я розумію. У нас є повний набір асистентів, у нас є класне кермо, датчики там світла, дощу, камера, парктроніки, ну, все, що на максимум може бути, все є. Але пластик такий, як в айдішок. Хотілося б, щоб в айдішках було трішечки м'якше і приємніше в салоні, що того і немає. Далі. Type-C для пасажира, раз в дверях. Сидіння тут на двох, повноцінне. Тут я один сижу, можу регулювати сидіння вверх, вперед, назад, спинку. Клімат двохзонний. Кожен для себе може будь-що обирати там і температуру, і так далі. Є асистенти. Зараз покажу вам на рахунок. Зараз, ну, включися. Так, нам треба що запалення включити. Запалення, до речі, кнопочка є, ось тут. Її не завжди треба вмикати. Якщо примусово хочете сісти завести машину, просто зразу на драйв включили і погнали. Так. Асистенти у нас повний перелік. Адаптивний круїз-контроль, Lane Assist, Front Assist, Emergency Assist, камера заднього огляду є. По режимі Mode ми можемо вибирати Eco, Comfort, Sport, індивідуальний. В індивідуальному режимі можемо вибирати ось такі налаштування, чого нам там потрібно. Далі. Тут у нас стандартно вже драйв, паркінг, реверс. Все це дублюється. Б доступна, ну, ще додаткова рекуперація. Розхід батарейки. Я вам чесно кажу, можна легко проїхати 400 км на цій машині. Може навіть і більше по місту. Все, що ще хотіти від машини, в якої невеликий пробіг. Як для вантажної машини, повірте мені, вигляд просто суперовий. Я от зараз скажу, от я вийду, покажу. Всі просто оглядаються на цю машину. Ха, ну подивіться. Подивіться, яке воно гарне. Ха, десь я таке в тіктоці вже чув.